Помолитися, молитовно привітати настоятеля цього святого храму, протоієрея Георгія. Вчора, дорогий отець Георгій, вам виповнилося шістдесят років. Я думаю, що і ви не вірите, що це так, і ми не віримо, що це так, тому що, дякувати Богові, ви не дотягуєте до цього віку. Сьогодні день вашого ангела, день вашого небесного покровителя, який сам прибув вас привітати. Я щиро від себе особисто, від духовенства, яке тут зібралося, від віруючого народу, парафіян цього святого храму, також вітаю вас в день сьогоднішній з днем вашого небесного покровителя. Ви вже багато років трудитесь тут, на цьому святому місці. Десятки років звершуєте своє служіння пастирське, підтримуєте народ Божий, вказуєте шлях до спасіння і в міру своїх сил все те робите, що можете робити, покладаючись на волю Божу, яка все доповнює, все примножує і дає поштовх тоді, коли людина, здається, сама вже не може зробити навіть найменшого кроку. Ви покладаєтесь на промисел Божий, віддаєте себе в руки Божі і вірите, що Господь в різних ситуаціях наших життєвих і в цей непростий час, який ми переживаємо, не залишить ні вас, ні парафіян цього святого храму, ні кожну людину, яка переступає поріг цієї святині для того, щоб помолитися до Господа Вседержителя і піднести свої молитви до Небесного престолу. Отець Георгій, я вам щиро бажаю, щоб ви і не вірили, що вам прийде час, буде сімдесят, і вісімдесят, і дев'яносто. Це вже такі, знаєте, браття і сестри, ювілеї, я кажу, сьогодні отцю Георгію шість нуль в його користь. Потім буде сім нуль, вісім нуль буде. Я вам бажаю цих прекрасних дат у вашому житті. І щоб ви дійсно не відчували, що ваша душа була завжди молодою, а вона є молодою у кожної людини. І щоб ця молодість душі перемагала і закони єства, щоб і навіть в тілі нашому ми не відчували, що вже роки пробігають, і дитинство пройшло, і юність пройшла, але ще є певний такий період життя, зрілого, яке треба прожити з Божою допомогою, Бога хвалити і зробити все, що в наших силах для того, щоб залишити достойний слід цій, на цю, на цій землі, в цьому житті. Я щиро вас вітаю, дорогий отець Георгій, вам здоров'я, сил, натхнення, терпіння, Божої допомоги, всіх <clears throat> чеснот і всіх благ земних і неземних, які Господь сам знає і визначив для вас, які, не, які потрібні вам для земного життя і найголовніше для вашого особистого спасіння і спасіння тих людей Божих, яких ви ведете до вічної пристані, до Царства Небесного.
За заслуги перед Хмельницької єпархії Української православної церкви та з нагоди шістдесятиріччя від дня народження протоієрей Георгій Сікалюк нагороджується орденом Покрова Пресвятої Богородиці. Віктор, митрополит Хмельницький Старокостянтинівський, керуючий Хмельницької єпархії.
Аксіос!
Аксіос, аксіос, аксіос.
І прийміть цю просфору також як символ сьогоднішньої молитви за вас, і не тільки сьогоднішньої, але і подальшої повсякчасної молитви, яка е, нехай зміцнює вас на всіх ваших життєвих шляхах.
Ваше Високопреосвященство, дорогий наш владико, я сьогодні говорив вам у вівтарі, що сьогоднішній день для мене особливий, особливий тим, що Господь сподобив мене прожити шістдесят років. Особливий тим, що колись моя мама говорила, що сину, твій день народження, твій день ангела завжди будуть співати Христос Воскрес. І особливий сьогодні, тому що я чекав зустрічі зі своїм святителем, своїм охоронцем, своїм святим, до якого молився все своє життя. Я чекав і думав, коли я тебе побачу. Врешті, я думаю, помру, може я побачу його. Притулюся до нього, і він сподобить мені цієї Божої ласки. Але з ласки Божої, з вашого благословіння, владико, ви зробили сьогодні мені незвичайний день. Мене переповнене я серце, моя душа веселиться, і я радію я на небі. Тому що сьогодні у наш храм прибули мощі святого великомученика і побідоносця Георгія. Це була мрія мого життя. Я щиро дякую вам, владико, дякую священикам, дякую всім людям, які сьогодні прийшли помолитися до цього святого насамперед. Не за мій день ангела, а до цього святого. Тому що я знаю, мій святий сильний. Я молюся до нього і беру приклад з нього. Він сильний, він непереможний. І я дякую Богові, своїм батькам, що я названий в честь цього святого. Я буду старатися служити Богові вірно, так як мій святий. Буду все робити для того, щоб прославляти Господа Воскреслого і служити во славу Божу і вірним своїй церкві. Прийміть, владико, ці квіти, троянди білі, тому що ви людина чистої душі. Ви зробили багато що в нашій єпархії. От ми з матушкою завжди розмовляли, що ви зробили кафедральний собор рідним наш. Він для нас рідний. Ми заходимо туди, у храм ваш кафедральний, як до себе до храму. І ми цінуємо це, любимо вас, поважаємо вас і молимося за вас. І бажаємо вам багато років очолювати, не покидати нашу Хмельницьку єпархію.
А бути з нами, тому що ви є тим зірцем, тим святителем, архієреєм, якого ми повинні звертати увагу, брати приклад і молитися за вас. Многії і благая вам літа, дорогий наш владико.